Привіт, привіт, мої дорогенькі друзі! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка. Сьогодні до нас у гості завітає одна дуже цікава комашка. Тож, зустрічайте! Я Мурашка. Ти можеш мене побачити в саду, в парку чи в лісі. Ми є всюди. Я комаха. Моє тіло складається з трьох частин. Перша – голова. На ній два ока, рот і вусики. У центральній частині шість ніг, які вміють швидко бігати. А третя частина – це черевце, де містяться шлунок та інші внутрішні органи. А живу я в мурашнику і завжди зайнята роботою. Друзі, а давайте сьогодні в творчій майстерні зробимо ось таку мурашечку з паперу. Але для того, щоб все у нас вдалося, давайте розімнемо свої пальчики. Пальчикова вправа мурашка.
Малята, приготуйте свої пальчики та повторюйте за мною. Не дарма мурашки працюють дуже тяжко. Листя та хвоїнки носили без зупинки. Все робили разом ці малі комашки. Збудували швидко затишний мурашник.
А тепер приступаємо до роботи. Нам будуть потрібні маркер, дерев'яна паличка. Заздалегідь я виготовила ось такі паперові очі, пензлик, клей, клейонка. А ще нам будуть потрібні паперові смужки, дві широкі. Це буде задня та середня частина мурашки і дві вужчі. Одна буде передня частина мурашки, а інша основа, на яку будемо потім все це приклеювати. А також я вирізала шість тоненьких смужечок. Це будуть мурашкині лапки. Подивіться, ці смужки довгі і дві короткі. Це вусики.
Клеєм промазуємо коротку сторону самої широкої смужки. Прикладаємо іншу, притискаємо та приклеюємо. І так нам потрібно зробити з усіма трьома смужками. Ось приблизно так у нас із вами має вийти. А тепер ці три деталі нам потрібно приклеїти до смужки. Спочатку це буде сама найбільша деталька, всерединці сама маленька. І останньою ми приклеїмо середнього розміру деталь. Щоб зробити вуса, смужку потрібно з однієї та іншої сторони ось так зігнути. Тепер робимо лапки. Згинаємо смужку навпіл і так само одну та іншу сторону підгинаємо. А тепер приклеюємо. Спочатку вусики, а ще не забудьте приклеїти очі та маркером намалювати ротик та носик нашій мурашці.
Тепер приклеюємо лапки. Три лапки з одного боку та три лапки з іншого. Під низ приклеюємо дерев'яну паличку. Так буде зручніше мурашкою гратися. А на цьому все, мої дорогенькі друзі. З вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Бринь. До побачення, малята!